Антон Дзерин мав позивний «Пікассо». Він любив малювати та захоплювався вуличним спортом, тобто стріт-воркаутом. Освоїв професію автомеханіка і водія. У зону проведення антитерористичної операції пішов добровольцем у складі батальйону «Айдар». Продовжив службу за контрактом. Старший солдат був навідником-оператором бойової машини піхоти у першій штурмовій роті 24-го батальйону «Айдар».
На Маріупольському напрямку в результаті бойового зіткнення з ворожою диверсійно-розвідувальною групою загинуло двоє українських захисників.
Серед них Антон Дзерин. Провести в останню путь військовослужбовця прийшли місцеві жителі, волонтери, учасники антитерористичної операції з Кобеляччини, очільники району. Антон був неодружений, у нього залишилася мама та дідусь з бабусею. Поховали бійця у Свічкаревому поруч із могилою батька. Труну із загиблим Антоном Дзериним несли через усе село. Нагадаємо, 20-річний Антон Дзерин загинув 11 березня поблизу села Березова Мар'їнського району, що на Донеччині. Разом із ним у бою поліг виконуючий обов'язки командира взводу Сергій Голубєв. Старший сержант із позивним «Голуб» був із Рівного. Ірина Соляник, команда тижневика «Ехо» для полтавських телевізійних новин.